Уявіть собі, лише один із десяти залишається в тренувальному процесі після двох-трьох місяців занять. Я вже не кажу про півроку, рік і тому подібне. Тому про які круті програми тренувань, про які робочі дієти може йти мова. Питання різниці між мною і будь-ким із вас в єдиному. Те, що я не здавався в свій час. Я не здавався, коли був підлітком і мені було важко за дев'яносто кілограмів важучи займатися, починати з нуля, коли всі сміються. Я не здавався, коли мені сказали, що замість того, щоб виступати по фітнесу, я можу зараз приймати участь лише у пауерліфтингу, хоча до цього я взагалі був не готовий ніколи. Я навіть не здався тоді, коли після операції мені сказали, що я залізом взагалі займатися не можу. І питання в чому? В тривалості часі, скільки я в цьому процесі, все, іншого рецепту немає. Через те, якщо ви залишаєтесь в процесі і не здаєтесь, просто йдете далі. Ви вже в дев'яносто відсотків випадків крутіше, далі і вище зайдете, ніж оточуючі вас люди. А якщо у вас ще десь генетично вам дано від природи закладено якийсь ресурс для швидкості, для сили, для е, гарної рельєфності тіла, вітаю! Ви в одному відсотку всіх людей на планеті.